І так, зараз буде процес встановлення поворотного механізму на самий вершечок. Зараз ми наблюдаємо демонтаж антени, який був встановлений до цього. І будемо прикріплювати поворотний механізм, який нам надіслали, і ми дуже вдячні цьому. Думаю, що ми зможемо дистанційно повертати антенну і не лазити кожного разу на висоту. Також це пришвидшить час роботи, ну і безпеку, самі розумієте. Без цього механізму тут дуже важко. Особливо, коли вечором необхідність повернути антенну в ту чи іншу сторону, можливості такої немає.
І так, антенна у нас розміщена максимально наверху. Тобто можливості її повертати кожен раз, коли потрібно полетіти в ту чи іншу сторону, ну, можливості такої немає, тому що висота десь орієнтовно 22 метри. То для цього нам допомогли і надіслали поворотний механізм. За допомогою нього ми зможемо дистанційно повертати.